І цієї зими Україна не замерзла без російського газу. Тільки от економити так і не навчилися. Борги перед «Нафтогазом» рекордні. Тоді як Хмельницький, який раніше славився хіба великим базаром, тепер найбільш енергоощадне місто. Єдине, що пройшло опалювальний сезон без боргів та ще й з найнижчими тарифами.
Станом на березень заборгованість комунальних теплоенерго за газ перед «Нафтогазом» рекордна – майже двадцять дев'ять мільярдів гривень. Київенерго – біля мільярда, Харківська ТЕЦ п'ять – триста шістдесят мільйонів, Дніпровська ТЕЦ – двісті вісімдесят два, Херсонська – двісті дев'ять. І лише Хмельницьктеплоенерго – нуль заборгованості. На іншому підприємстві міста Південно-Західні теплові мережі всього чотирнадцять мільйонів, але це борги за попередні роки. Натомість у Хмельницькому найнижчий в Україні тариф на теплоенергію – тисяча сто сорок чотири гривні за гігакалорій.
Дарма, в міській раді визнають, навіть такі тарифи для багатьох непідйомні. Субсидії – лише тимчасова передишка.
Вони платять багато, неприпустимо багато, зважаючи на рівень, скажімо так, пенсій, зарплат. Ну, але ми від себе робимо все можливе, аби цей тягар був якомога менший через модернізацію, енергозбереження, енергоефективність.
вісімдесят шість відсотків тарифу – ціна на газ, який за два роки подорожчав в десятеро. Тому стратегія може бути тільки одна – тотальна модернізація усього, що пожирає енергію.
Втрати починаються ще під час виготовлення тепла. У третини українських котлів ка ка де менше сімдесят відсотків. Під час передачі тепла до будинків втрачається ще до сорока відсотків. Це в десятеро більше, ніж у сусідній Польщі. І вже в самих будинках нераціонально використовується сімдесят п'ять відсотків. Тобто зі ста кубів спаленого газу в наших містах використовується двадцять два відсотки, а решта сімдесят вісім відсотків опалює небо. У Хмельницькому комплексна програма модернізації почалася дві тисячі шістнадцятого року і відбувається одразу по кількох напрямках: житлові багатоповерхові будинки, утеплення стін, встановлення теплових лічильників, комунальні об'єкти, садочки, школи, лікарні, заміна вікон та освітлення, встановлення індивідуальних теплових пунктів, теплогенеруючі підприємства, заміна теплотрас і старих котлів, перехід на альтернативні джерела.
Хмельницький сьогодні намагається стати одним з найбільш енергонезалежним і енергоефективним містом в Україні.
О С Б Б Юлія обслуговує два будинки на вулиці Бандери. Три роки тому, аби утеплитися, попросили допомоги у міста. Адже один дім – це півтора мільйона, пригадує Матковська.
Два з половиною роки робились документи. То не було такого, то такого не було. А перші ми проходили в місті.
Людей водили за носа майже три роки. Ситуація змінилася тільки після переобрання міської влади, каже Матковська.
Восени дві тисячі п'ятнадцятого на виборах міського голови Хмельницького переміг тридцятип'ятирічний Олександр Симчишин. До того депутат міської ради від Всеукраїнського об'єднання «Свобода». У дві тисячі чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках перший заступник та виконувач обов'язків голови Хмельницької обласної державної адміністрації.
Я пішла перший раз на прийом, сказала всі свої недоліки. За рік я три мільйони інвестицій вложила в свої будинки. Це за мою історію такого не було.
Утеплення одного будинку місто профінансувало на п'ятдесят відсотків, іншого – на сімдесят відсотків. Решту розділили на мешканців, але не всі задоволені.
Дуже дорого. Бо обіцяли по дешевшій ціні, а вийшло дуже дорого. Десь, якщо розрахувати, то до чотирьохсот гривень квадратний метр.
Усі погоджуються, це не дешево, але вигода очевидна. Цієї зими вже платили за тепло на тридцять відсотків менше. Заощадженими грошима повертають кредит.
Звісно, ми виплачуємо кредит. Розподілили пропорційно всім. І в мене мало виходить.
Скільки вам виходить в місяць?
Будинки на Бандери були першими, які утеплили. Але вже сімнадцять нових заявок, каже Анатолій Нестерук.
У нас в місті є багато будинків панельних, так? Багато будинків, які називають хрущовками, які не мають технічних поверхів, прямо панелями перекрито і зверху м'яка покрівля. Там тепло, знаєте, як ну, витрачається. Ну, звичайно, якщо б ми все утеплили би, так, то ми б наполовину зменшили би споживання би природного газу.
Наразі ж встановили лічильники тепла у всіх багатоквартирних будинках, перші в Україні.
В кожному будинку є старший будинок, він слідкує за цим лічильником. От сьогодні на вулиці вийшло сонце, температура впала до нуля, вони собі прикривають. Ввечері морози більше відкривають. Теплоносій є в мережах, і, будемо казати, ми не хочемо лишніх коштів в ніякому разі з мешканців е, отримувати.
Дехто бурчав, що тепер мусять прикручувати тепло, визнають комунальники. Зате виграло усе місто. Зиму пройшли без боргів.
Претензії були якби пов'язані з тим, що люди дійсно побачили реальну вартість тепла. Тобто це було для них досить Дороговартісно, почали більш серйозніше ставитися до того, як вони теплом користаються, тобто і утепляються. І багато є споживачів, які і утепляють не тільки там, скажімо, заміну вікон роблять, вони і роблять утеплення стінові, стін зовнішніх.
Якщо з житловим фондом влада і громада тільки починають давати собі раду, то комунальна теплогенерація уже на рівні. Це визнали навіть іноземні партнери.
Поляки сказали з литовцями, що нам тут робити нічого. Ну, що у вас тут все зроблено. Вони ж думали, приїжджають ті, що тут у нас все розвалене.
Скалій показує, замінили усі пальники, газове обладнання, комп'ютеризували роботу котлів. З часом можна буде взагалі замінити дорогий газ.
Рік назад, в минулому році, ми вбудували ще і твердопаливну котельню, два котла по одному мегаваттові, які працюють на альтернативному виді палива, на пелетах. Пелети, до речі, ми приміняємо із соломи ріпаку, і з дерева.
Тисяча кубометрів газу – це біля дев'яти тисяч гривень. Їхній еквівалент – дві з половиною тонни пілетів, які коштують п'ять тисяч гривень.
Наші теплопостачальні підприємства мають когенераційні установки, що дає можливість користуватися власною електричною енергією. Ми не купуємо в обленерго по тій ціні, яку воно пропонує. Ми самі її виробляємо і можемо навіть, скажімо так, в літню пору її продавати.
А крім того, з міського бюджету в минулому році значні кошти були виділені, десь сорок п'ять мільйонів гривень, для того, щоб вони могли замінити труби на попередньо ізольовані.
Тим часом у модернізації комунальних закладів допомагають міжнародні програми та донори.
Ми утеплили п'ять навчальних закладів в минулому році. В цьому році плануємо ще п'ять плюс п'ять за рахунок гранту і кредиту. Завершили утеплення перинатального центру повністю. Ну і далі плануємо встановлення індивідуальних теплових пунктів.
Хмельницький приєднався до програми Євросоюзу «Угода мерів». Вона передбачає конкретні плани зі зменшення енерговитрат.
Завдання, яке стоїть до дві тисячі двадцятого року, енергоспоживання повинно зменшитись більше ніж на двадцять відсотків. А до дві тисячі двадцять п'ятого вже в цьому документі прописано, а, більше ніж на двадцять сім відсотків.
Теплова інфраструктура – це лише одна милиця, на якій шкутильгають наші міста. Інша соціальна сфера не менш занедбана і потребує ще більше грошей, адже місто не стільки будинки, як люди.
Мікрорайон Ружична найбільший у Хмельницькому. Старий садочок – це тридцять місць. Буквально впихали сімдесят дітей, а в багаторічній черзі ще чотириста.
Торік збудували нове приміщення. Це перший садочок за останні двадцять п'ять років, показує директор.
Старий корпус – це посередині оте одноповерхове приміщення. А оце тут добудовано і з тої сторони добудовано, це новий корпус. А старе було хатинка, сільська хатинка була колись. А зараз маємо гарний сучасний садочок.
Тим часом міський голова показує на карті мікрорайони, де вже будують нові садочки та школи. На Озерній, в Лезнево та Гречанах. Це також віддалені райони.
Ми фактично повністю забезпечимо дітей в місті Хмельницькому, дітей старших трьох років і навіть дітей від двох до трьох яслі, фактично на майже сто відсотків місцями в дитячих садочках.
Містяни поза очі жартують. Мер так дбає про садочки, бо у самого троє дітей.
Коли в групі з, з твоєю дитиною тридцять дітей, тридцять дві дитини, коли ліжечок не вистачає, коли тісні групи, да, і ти це все бачиш, ти розумієш, що е, ну, діти не повинні бути в таких умовах.
Хто зна, можливо, Хмельницький стане першим містом, де зникнуть принизливі черги до садочків. Саме вони породжують корупцію, визнає заступниця міського голови.
У нас навіть батьки деякі писали, що з них вимагали по чотириста доларів. Громада все знає наша, і, безумовно, були зловживання, як в будь-якій сфері вони є, на жаль, бо людський фактор ніхто не відміняв. І таким чином ми змушені були зробити ротацію.
Галина Мельник у минулому сама директор школи. Тепер вона у гостях, своїх учнів пам'ятає по імені.
Добрий день.
Добрий день, Влад.
Як ваші справи, Галина Леонтівна?
Дуже добре, Влад.
Мене цікаве одне питання. Я- Як вам нова посада заступника мера?
Ну, класно. Ти залишиш слід не тільки в школі, а ще й в місті. Думаєш, що встигнеш за каденцію.
А мета у міської влади амбітна – припинити побори у школах. Просто заборонити збирати гроші з батьків – не вихід. Тож міська рада на кожного учня виділила по сто гривень. Ніби невеликі гроші, але...
Якщо в школі навчається півтора тисячі дітей, це сто п'ятдесят тисяч. Будь ласка, робіть якийсь поточний ремонт, можна до шести тисяч закупити тут і лінолеум якийсь, і парту можна купити. Тобто це те, що зараз вже необхідно.
Поза тим, на капітальні ремонти торік окремо ще й майже тридцять мільйонів. Дарма заборона на побори сподобалася не усім батькам.
Я проти, я говорив, що воно потрібно, щоб батьки все-таки вносили гроші.
Для когось невеликі, а комусь відірвати останнє.
Раніше от обговорювали, якщо десь вікно якесь дує дітям, там, чи то самі батьки там вирішували, коли будемо здавати, як е, кошти. А зараз навіть і цього нічого ми не, ні на що не, не здаємо.
Окрім усього, а де гарантія, що кревні не прилипнуть до чужих рук? Риторично питає тато школяра.
Проконтролювати батьківські кошти, ну, фактично неможливо, да? Тому що то, як правило, готівка і місце для зловживань завжди було, є і буде. Бюджетні кошти проконтролювати набагато краще.
А ось вже в лікарнях люди самі мусять пильнувати свого. Кожного хворого забезпечили набором першочергових ліків, але чи видають їх медики?
Уже другий рік у Хмельницькому діє програма «Ліки на тумбочку». Хворі забезпечені найнеобхіднішим. У терапевтичному відділенні на триста гривень, у хірургічному на чотириста. Також протягом трьох днів безкоштовно лікування в реанімації.
Суми, може, й не такі великі, але точно пом'якшують шок від аптечних цін, переконаний Симчишин.
Ми розуміємо, що якщо людина потрапляє в такі умови, її сім'я, вона не повинна думати, що їй треба бігти в аптеку і шукати ліки. Ми все забезпечуємо.
Загальний базовий набор, шприци, системи, розчини, знеболюючі, спазмолітики, плюс антибіотики, наприклад. Кардіологічне відділення, базовий набір, плюс, наприклад, там, кордарон, наприклад, антиритмічний засіб, розумієте?
Перелік ліків на тумбочку на дверях палати. Пенсіонерка Віра у відділенні терапії вже десятий день.
Дають систему, дають, ну багато ліків дають, і таблетки дають свої, і шприци, ну багато.
Михайлу відняло руки та ноги, але вже на третій день пішов на поправку.
Ліки за свої гроші купляєте?
Нет. Вони мені дають, допомагають, капають безплатно мене. Дуже добре, я вдячний. І кормлять хорошо.
А от коли поламав ногу чи руку, найдорожче коштує гіпс та рентген. У Хмельницькому ж безкоштовно.
До пацієнтів дуже уважні і безкоштовно все от мені зробили, гіпс наложили.
І хоча так уже більше року, люди досі перепитують, скільки мають дати за гіпс, сміється лікар.
Приходять, потрібно купляти чи не купляти. Ну, ми, звісно, пропонуємо, що не треба купляти, тому що у нас є повністю всеньке забезпечення.
Кількість пацієнтів збільшилася майже вдвічі. Тепер до Хмельницького їдуть з переломами навіть з райцентрів. Паспортного контролю не буде, заспокоює Симчишин. Виняток тільки для дорогого обслідування на Ем Ер Те.
Визначивши безкоштовну можливість проходження М Р Т тільки для міських жителів і за направленням від лікаря, бо тоді ми не зможемо забезпечити своїх.
Три дні безкоштовної реанімації коштують місту вісім мільйонів, рентген-плівка – майже три мільйони, Ем Ер Те – ще мільйон, програма «Ліки на тумбочку» – двадцять дев'ять мільйонів.
Уперше за чверть століття куплені тролейбуси, відкриті садочки, збудовані школи, реконструйовані лікарні. Це навіть не десятки, це сотні мільйонів гривень. Хтось скаже, так децентралізація дала гроші, але це тільки на перший погляд.
Крім плюсу фінансової децентралізації, ми отримали дуже і дуже багато подарунків. Якщо б ми не турбувались про дохідну частину бюджету, ми б не мали б і половини, напевно, того ресурсу, який отримали.
дві тисячі шістнадцятого бюджет розвитку Хмельницького склав двісті мільйонів гривень. Але вже дві тисячі сімнадцятого на ті ж двісті мільйонів держава накинула фінансових обов'язків. Тому, аби зберегти на попередньому рівні всі міські програми, потрібно додатково двісті мільйонів. І їх знайшли. Але якби не державний рекет, бюджет розвитку був би не двісті, а чотириста мільйонів.
Викручуємося як можемо, іронізує Андрій Бондаренко. Фінансист зі стажем встиг попрацювати і в Дніпрі, і у Львові, навіть заступником міністра інфраструктури.
В минулому році ми вперше ризикнули покласти гроші місцевих бюджетів на депозит. Дуже нормально, активно попрацювали, отримали в бюджет додатково тринадцять мільйонів, понад тринадцять мільйонів, і так само продовжили цю роботу в, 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 цьому, в цьому році. Ну, дасть Бог, заробимо ще більше.
Але найбільше грошей заховано там, де роками паслася жирна корупційна корова, визнає міський голова.
Так званий пайовий внесок – гроші, які забудовники винні місту. Через корупційні схеми не платилися. Наприклад, дві тисячі чотирнадцятого заплатили всього сім мільйонів, дві тисячі п'ятнадцятого не набагато більше – дев'ять з половиною. Але вже після зміни влади дві тисячі шістнадцятого – двадцять два мільйони.
У дві тисячі шістнадцятому році ми показали, як можна попрацювати разом з прокуратурою, через суди, через інші методи роботи з забудовниками. Ми отримали двадцять два і три мільйони гривень. Тобто ми збільшили цю цифру е, в рази, насправді. Е, і це ті кошти, які ми впровадили там на дороги, на садочки, на школи і так далі. Це тільки один показник по пайовій.
Дарма. Опоненти нарікають, міському голові так і не вдалося повернути у комунальну власність підземні переходи.
Є чимало свідчень про те, що підземний перехід роками здавали за заниженою ціною, а для нинішнього міського голови це має бути справа честі. Будучи в опозиції, він різко критикував те, як здається в оренду комунальне майно. Олег Черненко, координатор кампанії «Чесно».
Над цим випадком, як і над іншими, працюють юристи. Суди – діло не швидке, відповідає Бондаренко.
Ми за е, перший квартал фактично використали весь ліміт грошей, е, які на судові збори ми передбачали.
Насправді, наші міста не такі вже і бідні, але треба припинити красти. Це ніби так просто, але для когось так складно, іронізує Олександр Симчишин.
Так, ліквідація будь-яких схем, ліквідація можливостей, да, там, відкатно-накатної системи і так далі, вона збільшує ресурс. Звичайно, що не все вдалося, я допускаю, що могли бути і в шістнадцятому році зловживання, і ми так само досліджуємо їх, де, де вони могли бути, і готові на то гостро реагувати.
Колись випалену війнами та чумою Європу відродили міста та магдебурзьке право. Наші міста також можуть стати острівками благополуччя, які колись з'єднаються в одну велику землю. Тільки держава мусить почати справжню децентралізацію, а не за принципом «на тобі, Боже, що мені не гоже».